Така поведінка у Кабасіка виникає після чергового приступу. На щастя, їх за життя було не так багато. Вони з'являються після того, як він відчув якесь емоційне перенапруження, тобто або він надто активний, веселий, або навпаки дуже сильно чогось злякався. Що спричинило напад цієї ночі, я не знаю, але я прокинулась о 4:35, тому що почула, що хтось під диваном вовтузиться. Я думала, що коти просто вирішили влаштувати якусь нічну бійку, але потім побачила, що це лежить Кабасік. Напади ці схожі на епілепсію, тобто він не реагує ні на що, його м'язи скорочуються, тече слина. І сьогодні я зрозуміла, що ці напади мене вже більше не лякають, тому що раніше я хотіла просто біля нього лягти і також дригатися, але зараз я просто одразу його обіймаю, тримаю йому голову для того, щоб він не пошкодив собі нічого, заспокоюю. Але після кожного приступу Кабасік ще десь півгодини ходить, він не розуміє, хто він, що він, де він, і в нього повна дезорієнтація, і він ось так от нявкає. Моє завдання в цій миті просто заспокоїти його і бути поруч.